Radio UA Chicago.
Держсекретар США Ентоні Блінкен та речниця Білого дому Карін Жен-П'єр закликала американців негайно виїхати з Росії та не подорожувати до цієї держави. Сталося це через арешт журналіста видання The Wall Street Journal Евана Гершковича. Про це йдеться в офіційних заявах Блінкена та Карін Жан-П'єр. Ентоні Блінкен зазначив, що його відомство контактує з редакцією The Wall Street Journal та робить усе можливе, щоб допомогти журналістові, якого затримав путінський режим. Він також засудив затримання представника ЗМІ. І Блінкен нагадав, що США не рекомендують своїм громадянам перебувати в Росії та закликав американців негайно виїхати з цієї держави. Зі схожою заявою виступила речниця Білого дому. Вона наголосила, що націоналювання російського уряду на американських громадян є неприйнятним. Хочу ще раз наголосити, що американці повинні прислухатися до застереження уряду США не подорожувати до Росії. Громадяни США, які проживають у Російській Федерації або подорожують туди, повинні негайно виїхати, як це вкотре рекомендує Державний департамент.
Radio UA Chicago.